Техніка ізонитка. Заповнення кута. В результаті роботи ми маємо з вами отримати ось таке красиве зображення. Що для цього необхідно зробити? Спочатку підготуємо наш картон. За допомогою лінійки та олівця намалюйте довільний кут. А, неважливо, скільки він буде градусів між цими променями. І від самого центру, да, від вершини, це точка нуль у нас буде, прикладаємо лінійку і ділимо ці промені на проміжки по одному сантиметру і розставляємо нумерацію. Так буде зручніше. один, два, три, чотири, п'ять до десяти. Так само робимо проміжки, мітки на другому промені по одному сантиметру. Але зверніть увагу, нумерація тут вже йде навпаки від десяти до одного. Далі, коли наші мітки нанесені за допомогою товстої голочки і, звичайно, поролонової губки, яку ми використовуємо для миття посуду, ми маємо зробити отвори. Підкладіть, будь ласка, губку під картон обережно. Пам'ятайте про правила техніки безпеки з поводження голки і будьте дуже обережними. Да? І за допомогою цієї голки зробіть отвори у відповідних мітках, які ми тільки що нанесли. Після цього ми беремо ниточку, заправляємо у голочку з великим вушком. Наприкінці цієї нитки робимо також вузличок, так? І в мене нитка катушкова складена в чотири рази. І починаємо прошивати. Вузлик має залишитися з виворітної сторони. Да? Запам'ятали всі наші цифри, все наше креслення, все знаходиться з виворітної сторони. Лицьова сторона у нас буде чистенькою, да? Поки що на ній тільки є отвори. Отже, завожу голку з ниткою в цифру один. Обережно, щоб хвостик, вірніше вузличок нас не вистрибнув, трішки притримую. В принципі, він великий, надійно тримається. Від цифри один з верхнього променя ми переміщаємося до цифри один на другому промені. Ось який у нас величезний стібок має вийти. Є. Далі, так як наша робоча нитка вийшла з цієї цифри, то ми за цифру один ми вже прошили, то маємо прошити цифру два. І так як вона ось тут поруч, ми сюди заводимо нашу голочку. Так, з виворітної сторони у нас будуть такі малесенькі стібочки, так? А з лицевої сторони, зверніть увагу, ось такі будуть довгі. Слідкуємо за тим, щоб нитка не провисала, не сплутувалася і рівненько лягала на картоні. Прошивши цифру два по нижньому променю, ми переміщаємося до цифри два у верхньому промені.
Ось сюди. Витягуємо, є. Слідкуємо, щоб нитка, знову ж таки, не скрутилася, не зім'яла картон. Далі продовжуємо, рухаємось до цифри три, тут вона ось поруч. Так. А, і переміщаємось до цифри три на нижньому промені. Цифра чотири прошивається. Йдемо до цифри чотири зверху. Є. Далі переходимо до цифри п'ять. Трішечки підтягуємо, щоб нитка не провисала. Йдемо до цифри п'ять знизу. Тоді крок до цифри шість. Є. Переходимо до цифри шість зверху. Цифри шість зверху. Є. Далі сім. І таким чином ми прошиваємо всі наші отвори, які ми попередньо зробили. Так, від цифри сім йдемо до вісімки. І вісімка згори. Вісімка згори. Так, якщо ви бачите, що у вас закінчується нитка і її може не вистачити на ось ці стібочки, які у нас залишились, то бажано її закріпити. Рекомендую закріпляти за допомогою шматочка скотча прозорого. Да? Можна, звичайно, використати рідкий густий, густий клей П В А, так, але скотчем робота буде чистіша і акуратніша. Розташуємо кінець нитки таким чином, щоб вона, вона була на вже прошитих стібках розташована, щоб вона не закривала нам ті отвори, які ми ще не прошили. Обережненько фіксую, так, і зайвий хвостик нитки просто зрізаємо і заправляємо нову.